Два авантюристи вирушили до Китаю за порохом, але натомість зустріли страшних чудовиськ. Чи можна перемогти справжніх монстрів із пекла, дізнаємося з огляду на фільм «Велика стіна». Події фільму відбуваються у 11 столітті. Група торговців вирушає до Китаю, щоб дізнатися про секрет чорного пороху. Біля великої китайської стіни на них нападають кочівники та позбавляють життя кількох членів групи. У пошуках притулку авантюристи ховаються у печері та сперечаються про те, що їм далі робити. Несподівано зовні лунає якийсь шум. Чоловіків атакує невідома істота. Двом авантюристам вдається її перемогти та відрізати монстру лапу. Їх звуть Тавар та Віллем. Вранці вони вирушають у дорогу, успішно тікають від кочівників, проте потрапляють у полон до солдатів гарнізону Великої китайської стіни. Авантюристи кидають свою зброю на землю. Китайські солдати біжать до своїх командирів, генерала Шао та радника Вана, щоб показати їм лапу величезного монстра, яку принесли європейці. Воєначальниця Лінь вимагає у полонених пояснень. Вони називають себе торговцями та кажуть, що здолали монстра за допомогою меча, але дівчина їм не вірить. Ми дізнаємося, що цей орден був створений спеціально для захисту стін від чудовиськ Таотей, котрі з'являються кожні 60 років. Бранців вирішують стратити, і в цей момент до стіни підходить ціла армія чудовиськ Таотей. Чоловіків вирішують на якийсь час замкнути у в'язниці. Не знайшовши потрібного ключа, їх просто залишають на стіні під охороною. Усі сили ордену вирушають відбивати штурм. Воїни одягають обладунки, беруть зброю та готують свої знаряддя до бою. Воєначальниця Лінь особисто очолює один із загонів. На стінах з'являється все більше солдатів у різнобарвному одязі. Піхотинці одягнені у чорне, а лучники у червоне. Жінки носять синій одяг, вони будуть працювати зі списами. Авантюристи захоплюються могутністю китайської армії. Чути дикі крики. Монстри вже дуже близько. Солдати готують гармати дальнього бою. Це величезні снаряди, які підпалюють та відправляють у ворогів за допомогою катапульти. У бій вступають лучники. Вони випускають сотні стріл. Незважаючи на це, монстри мчать уперед. Їх надто багато. Вони наближаються до стіни, і в атаку вступають дівчата зі списами, яких називають журавлями. Жінки-воїни стрибають униз на довгих мотузках і також атакують таотей, після чого їх піднімають назад на стіну. На жаль, багато з них стають здобиччю для цих зубастих чудовиськ. Монстрів з кожною хвилиною стає дедалі більше. Солдати бачать їхню королеву і намагаються атакувати її. Проте вона оточена натовпом захисників, і до неї неможливо підступитися. Чудовиська видираються на стіну, починається кровопролитний ближній бій, і ніхто вже не звертає уваги на бранців. До них підбігає ще один європеєць та звільняє їх. Тікати їм все одно нікуди, тому наші авантюристи теж вступають у бій. І тут ми розуміємо, що вони справжні воїни, які майстерно володіють зброєю. Віллем і Тавар героїчно перемагають одну потвору за іншою, використовуючи то меч, то лук. Королева монстрів подає сигнал про відступ.
Армії вдалося втримати стіну, хоч і з величезними втратами. До авантюристів підходить воєначальниця Лінь, і вони кидають зброю. Однак їх уже не збираються страчувати. Навпаки, китайські воїни дякують чоловікам за героїзм та порятунок солдата Пен Юна і пропонують їм відпочити у казармах. Вночі до авантюристів пробирається чоловік, який звільнив їх під час бою. Ми дізнаємося, що його звуть сер Баллард, і він прибув до Китаю 25 років тому. Виявляється, вони мають спільну мету – знайти чорний порох. Помиті та поголені авантюристи виглядають набагато краще. Їх радісно вітають на бенкеті на честь перемоги. Віллему пропонують показати, на що здатен його лук. Той приймає виклик. Тавар хапає чашу і підкидає її в повітря, а Віллем за допомогою трьох стріл фіксує її на трубі. Це справді неймовірно. Авантюристи з насолодою приступають до їжі. Віллем та Лінь мило спілкуються, і, здається, вони сподобалися один одному. Лінь запрошує свого друга на стіну і пропонує йому зробити стрибок униз, як це робили жінки-воїни під час бою. Віллем дивиться вниз і відмовляється стрибати. Він не довіряє цій красуні. Увечері Баллард показує авантюристам чорний порох. Вони вирішують вкрасти його і втекти зі стіни, доки солдати зайняті боєм. Пізніше радник Ван зустрічається з Віллемом і розповідає легенду про Таотей. Ці монстри з'явилися 2000 років тому після падіння зеленого метеориту. Їх послали боги, щоб покарати місцевого імператора за жадібність. Кожні 60 років ці чудовиська нападають на стіну, і завдання воїнів – не дозволити їм прорватися далі. Вночі двоє таотей проникають на стіну та позбавляють життя кількох вартових. Шао та Лінь разом зі своїми солдатами хочуть вирушити на розвідку, але потрапляють у засідку та борються із парою чудовиськ. Воїни перемагають, але генерал Шао вмирає від отриманих ран, і командиром групи стає Лінь. У цей час на стіну прибуває посланець із давнім свитком. У ньому йдеться про те, що монстрів таотей можна заспокоїти за допомогою спеціальних магнітів. Але цю теорію слід перевірити. Віллем пропонує зловити живого монстра за допомогою гарпуна. Через це втеча авантюристів відкладається. Незабаром таотей знову нападають, і китайські воїни готуються прийняти бій. З туману вириваються тисячі монстрів та атакують стіну. Знову відбувається кровопролитний бій. Віллем хоче боротися, а ось Тавар і Баллард хотіли просто вкрасти чорний порох та втекти. У бій йдуть гарпуни, ланцюги та гострі леза. Одного із монстрів вдається зачепити гарпуном, змащеним снодійним зіллям. Потрібен час, щоб воно спрацювало. Для цього монстра відрізають від інших таотей кільцем вогню. Але проблема в тому, що ланцюг ось-ось порветься. Розуміючи це, Віллем героїчно спускається до чудовиська. Він бачить пораненого монстра та надійно обмотує його ланцюгами. Однак, поки звіра піднімають, атакують й інші таотей. У тумані боротися з ними дуже важко. На допомогу Віллему поспішає Тавар.
Вони відбивають атаку потвор, орієнтуючись лише на звук. І у наших авантюристів це виходить. Але таотей дуже багато. Розуміючи, що вони не мають іншого виходу, китайські воїни застосовують порохові ракети, про які на той момент не знали жителі інших країн. Така сильна зброя допомагає у боротьбі зі звірами, і наші герої виживають. Віллем приходить до тями і дізнається, що їм вдалося зловити одного монстра. Але оскільки вони бачили чорний порох у дії, їх ніколи не відпустять додому. На полоненому монстрі перевіряють дію магніту, і це працює. Таотей відразу перестає бути агресивним. Чудовисько разом із магнітом відправляють до столиці. Віллем і Тавар знову починають сперечатися про те, що їм тепер робити. Один хоче залишитися тут, другий втекти із порохом. Між чоловіками ледь не зав'язується бійка, таотей знову наступають. У цей час Тавар і Баллард знаходять тунель, за допомогою якого можна потрапити до столиці. Вони крадуть чорний порох і збираються тікати. Несподівано з'являється Віллем і вимагає їх зупинитися, але чоловіки оглушають його і покидають стіну. Їм вдається втекти непоміченими, оскільки китайські воїни мають іншу проблему. Потрібно встигнути попередити столицю про тунель і про можливий напад таотей. Туди привозять полоненого монстра і показують імператору, яким спокійним він може бути, якщо поруч є магніт. Віллема затримують солдати. Лінь лютує. Незважаючи на підтримку врятованого ним раніше солдата Пен Юна, його вирішують замкнути у в'язниці. У цей час Баллард зраджує Тавара і втікає від нього разом із чорним порохом. Однак незабаром він натикається на кочівників і гине разом із ними через підпалений порох. Та й самого Тавара швидко ловлять китайські солдати та повертають на стіну. Лінь хоче використати повітряні кулі, щоб переслідувати орду таотей. Віллема вирішують звільнити. Його просять повернутися додому та розповісти всьому світу про цих небезпечних монстрів. Однак Віллем залишається, забирає свій лук і застрибує на одну із повітряних куль. У цей час у столиці посланець розповідає імператору свою теорію про магніти. Він показує, що якщо відсунути магніт подалі, звір знову стане агресивним. Так і стається. Полонений таотей кидається на людей разом зі своєю кліткою і люто кричить, подаючи сигнал своїй королеві. Монстри мчать до столиці. На момент прибуття Віллема місто практично повністю зруйноване. Нечисленні воїни, що вижили, героїчно продовжують бій. Серед них воєначальниця Лінь. Віллем поспішає їй на допомогу і піднімає її на мотузці. З повітряної кулі наші герої бачать королеву таотей. Вони поспішають до палацу і знаходять там переляканого імператора. Радник Ван пропонує хитрий план. Вони беруть полоненого монстра, прив'язують до нього вибухівку, годують та відпускають на волю. Наші герої збираються підірвати його, коли він дістанеться до королеви. Під час операції Пен Юн жертвує своїм життям, рятуючи інших. Радник Ван разом із Лінь і Віллемом піднімаються на вежу за чорною пороховою ракетою, яку вони будуть використовувати як детонатор. Ван жертвує собою, щоб виграти час для Віллема та Лінь.
Наші герої спускаються вниз за допомогою мотузки та кидають магніт прямо в натовп монстрів біля королеви. Вони завмирають, і в цю ж секунду в цю дірку летить палаюча ракета. Після загибелі королеви всі монстри зупиняються та впадають у анабіоз. Лінь та Віллем полегшено посміхаються. Воїни повертаються на стіну. Там, у в'язниці, Віллем знаходить Тавара. Він каже, що як нагороду йому запропонували чорний порох, але чоловік відмовився від нього заради визволення свого друга. Наші авантюристи вирушають додому під охороною кавалерійського загону. Лінь сумно дивиться на Віллема зі стіни. Чоловік каже, що обов'язково повернеться. О, цього разу світ рятує не США, а Китай. Чекаємо на ваші лайки. А ще підписуйтесь на канал, адже кожен наш огляд вартий вашої уваги. Це був Мувікіт, і ми працюємо лише для вас.